Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дивні тези мені зараз стали траплятися щодо Одеси, пише Олександр Коваленко. Мовляв, Одесу російські окупанти не так бомбили і обстрілювали ракетами, як інші міста, тому що до нашого міста у Путіна особливо трепетне ставлення, і воно має сакральне значення для росіян. Що за чортове марення і нікчемний чос? По-перше, Путін не відчуває до нашого міста взагалі хоч якихось почуттів. І в цілому ця людина не здатна відчувати почуття, крім внутрішніх переживань, заснованих на комплексі комплексів. По-друге, будь-яке поняття сакральності – це поняття для лохів. Російські окупанти, росіяни загалом не мають такого взагалі розуміння, як статичної форми. Що для росіян сакрально? Микола Другий, якого розстріляли сакральні комуністи, Сталін, якого кинули подихати в сечі брати по партії, релігія, ту саму, яку використав Микола Другий, щоб придушувати невдоволення у суспільстві. А Сталін гноїв десятиліттями, доки не зрозумів те, що зрозуміли ще в царській Росії, що релігію можна поставити на службу спецслужб. Сакральність для росіян змінюється кожну епоху, покоління, рік. Поняття сакральності в Росії – це фастфуд для маргіналів і не більше. Його згодовують їм, розповідаючи про святих, які ніколи не жили, про подвиги, які ніколи не відбувалися. Вчора сакральним для них був Павлик Морозов, а сьогодні зек, який убив матір, але вирушив із зони воювати в Україну. Кажуть, що Одеса менше зазнала ударів з боку окупаційних військ, але знаєте чому? Тому що їх просто не було в межах міста на відстані застосування стовбурової артилерії та ер ес зе ве. Якби Миколаївська область не встояла, то ер ве ве рівняли б Одесу так само, як Харків, Чернігів, Суми. Саме з цієї причини Одеса та ер ве ве була доступна лише за допомогою ударів ка ер ем бе «Калібр», Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять, П вісімсот «Онікс» та Х двадцять два. А це дорого і малоефективно, адже частина з них з імовірністю вісімдесят відсотків збивається. Виконати десятки і навіть сотні мільйонів за залп із посереднім ка ка де тисне. У перші дні вторгнення по Одесі та області завдавалися масовані удари. Мабуть, про них почали забувати, забули про Терас, забули про Затоку, забули багато про що, адже зараз Одесу у відносному спокої завдяки тому, що окупанти відкинуті на лівий берег, а море і зовсім непереборна перешкода. З іншого боку, хіба не по одеській енергетичній інфраструктурі було завдано найвідчутніших ударів? Одеса та область були у гіршому положенні щодо подачі електрики та забезпечення зв'язку з регіонів не в зоні бойових дій. Сакральне місце, кажете. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.